Навіщо Путін днями терміново літав до Білорусі?
По Білорусі там взагалі цікаво разом із Януковичем. По-перше, він там щось мутиться на території Білорусі, скоріше за все, якісь провокації. Їздив він саме для того, щоб, скажімо так, утвердити ті провокації. І Януковича притягли знову ж таки, тому що він потрібен був для якоїсь інформації і, можливо, для якихось паперів чи чогось подібного. Дивилися це питання. Коротше, там провокативна якась історія, яка розрахована на саміт миру і на провокації до саміту миру. Це по-перше. От, і по-друге, там на подальше розхитування, коротше, політичного простору.
Чи справді в планах росіян відкрити новий фронт на півночі України?
Поки ми говоримо більше про провокативні якісь дії. Тобто воно в мене поки не випадає як повноцінний наступ чи додатковий фронт. Це нагадує такі максимально такі самі дії, які зараз відбуваються на Харківському напрямку. Вони хочуть подібну штуку зробити на Сумському і, скоріше за все, з півночі також якісь провокативні дії.
Чи готові ЗСУ до нового наступу з кордонів?
Не всюди, але в цілому так. Якщо ми загально беремо картинку, то так, відслідковуються деякі угрупування, слабкі місця і так далі, тому подібне.
Чи несуть загрозу для України нещодавно анонсовані спільні російсько-білоруські військові навчання?
Будь-які подібні навчання – це відвертання уваги або навпаки привертання уваги до, ну, скажімо так, заворушень на території Білорусі або на території РФ. Да? Тобто це такі собі показові штуки: дивіться, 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 ми тут, або дивіться, дивіться, це ж тільки навчання, хоп, і ми під вашим кордоном. Тобто, да, вони несуть все ще провокативний характер.
Про що домовлялися Макрон та Шольц під час останньої зустрічі?
Питання подальших дій Євросоюзу в цілому. Тобто, я так розумію, вони обговорювали, які дії для них є загалом приємлемі, а які ні.
Чи дійсно Макрон та Шольц втрачають лідерські позиції в ЄС?
Частково так, тому що деякі заяви йшли у розріз з діям, от, і політика всередині їх країн, тобто політика Макрона у Франції, політика Шольца всередині Німеччини, вони викликають у електората безліч питань. Тому так. Це скоріше Це скоріше запустить якусь іншу систему реагування, систему, скажімо так, політичних заяв, систему якихось там передач і так далі. Тому що рейтинги треба рятувати. Якщо у європейської аудиторії є запит на підтримку України, їм доведеться підтримувати Україну із-за запиту електорату. Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Чи підтримають європейські лідери заяви Макрона про надання Україні дозволу наносити удари по російській території?
Не всі, але якась значна частка. Не всі країни погодяться, але значна частка їх дійсно уже або надала дозвіл, або надасть.
Чи отримає Україна боєприпаси від Чехії протягом найближчих тижнів?
Ну, там, по-перше, ми говоримо про певні неанонсовані речі, по-друге, так.
Що принесе Україні візит заступника міністра фінансів США?
І знову ми говоримо про якісь більш конкретніші вимоги та домовленості і підвішений стан у них із-за невиконання цих вимог чи домовленостей, чи не в тому обсязі виконання. Тобто він приїхав перевіряти, я так розумію, належність виконання, да, і того, куди там гроші, ну, коротше, належність чогось. Не отримав певного результату і пригрозив станом підвішеного, якщо не буде виданий той результат, який потрібен.
Чи дійсно завод БПЛА «Алабуга» в Татарстані планує випускати 6 тисяч шахедів на рік?
Ні, такий обсяг вони ну, не потягнуть. Да, колесо фортуни працювати буде, але на заявлену кількість у них трійка мечів. Вони будуть випускати дійсно БМПЛА, але явно не в тій кількості, в яку вони заявили.
Чи справді восени ЄС планує мирні переговори за участю Росії в Саудівській Аравії?
Не зовсім коректна, скажімо так, це чутки, які мають під собою підґрунтя, бо подібні, як би його правильніше сказати, подібні можливості вивчаються, але ще не прийшли до якогось 100% консенсусу з цього приводу.
Чому Швеція пригальмувала поставку винищувачів «Гріпен» для України?
Це пов'язано із якоюсь безпековою штукою, тому що випадає перевернута сімка жезлів, тобто тут питання безпеки для літаків на території України і механізмів. От коли вирішиться це питання, то і це питання зрушиться з місця.
Чи долучиться Джо Байден до саміту миру в Швейцарії?
Скоріше за все, із того, що дивилися буквально в понеділок, скоріше за все, там буде представник, а не сам Байден. А зроблено це для того, щоб у Байдена залишалися можливості, скажімо так, заперечити певні заяви, які можуть викликати обурення електорату їхнього рейтингового. Тобто представник, наприклад, на перемовинах сказав там одне позицію Штатів неприємно. Народ обурився, електорат Штатів обурився, і Байден такий: па-па-па, ми такого не казали, я ж не такої заяви не робив, це неофіційна позиція Штатів, помічник вообще сказав свою власну думку, ми думаємо не так. Ну, він залишає собі можливості болірувати між заявами, дивитися на реакцію, чи втрачає він потенційних виборців, чи ні.
Чи розпочне Китай вторгнення на Тайвань та чи вплине це на перебіг війни в Україні?
Також дивилися це питання з Тайванем. Скоріше за все, ми говоримо про напруження, про якісь провокативні дії по відношенню до Тайваню, які можуть провокувати якісь там, да, умовно, бойові напружені стосунки, можливо, там навіть якісь мінімальні бойові дії, але поки це наразі випадає скоріше як підготовка провокації, ніж серйозного військового якогось моменту. Тобто в мене випадає, що Китай все-таки в повній мірі не готовий до такої сутички із Штатами напряму, да? Тобто не готовий до війни. А от каламутити воду навколо Тайваня буквально і ментально Китай готовий. І це скоріше от така якась військова провокація, яка може вийти з-під контролю, безумовно, але воно планується як мінімум наразі, як більше як провокація.
Чи відреагує Південна Корея на провокації зі сміттям від Північної Кореї?
Там буде якийсь, ну, реакція якась буде, але вона буде, ну, умовно кажучи, дзеркальна тому, як зробила Північна Корея. Тобто, ну, там, тобто, коротше, там вивалили сміття, значить, я не знаю, вони на них натравлять там, я не знаю, якісь там сотні гелєвих кульок, які будуть падати на їхню територію. Ну, тобто, щось, ну, не військового плану.
Чи справді Іран вже передав РФ новітні високоточні авіабомби?
Поки якась викривлена інформація з приводу передачі. Домовленості, скоріше за все, якісь є. Передачі не бачу.
Чи закриють країни Східної Європи небо над західними областями України?
За якихось умов. Все одно за якихось умов. Тобто це не зовсім в тому вигляді, в якому нам би хотілося, да, що західні частини України прикриває Європа, а тим самим ті захисні механізми, які є на західній частині України, повзуть, да, там, на східну частину або в центральну, що було би логічно, тому що тут же прикриває Захід. Але ми маємо шістку пентаклей. Скоріше за все, воно буде вибірково якось працювати, а не в повній мірі. Ні, типу, не так просто будуть прикривати. Тільки коли по ним летить, чи тільки, ну, коротше, якась така каламуть.
Чому Росія прибирає з Криму ще одну групу військових кораблів?
Володіють інформацією з приводу наших якихось планів на море.
Чи отримає Україна в необхідній кількості засоби ППО протягом літа?
В необхідній кількості, ніби їх просто в необхідній кількості не існує в вільному доступі. От, але так, щось отримаємо по захисту.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.